Воля – це дух незламних козаків, які боролися за право жити на рідній землі. У вишиванці цей узор нагадує про відвагу предків, що не скорилися жодному ворогу. Свобода – це символ вибору та гідності українського народу. Вишиті орнаменти відображають прагнення до незалежності, що передавалося крізь покоління. Перемога – це лавровий вінок наших пращурів після бою. Кожен візерунок – це знак відродження та сили, що не дозволяє забути ціну здобутої волі. Божий захист – це оберіг, що вкриває українців від негараздів. Вишиті хрести та зірки символізують божественну опіку і силу віри в непрості часи. Кохання – це вічний вогонь у серці, що єднає душі. Червоні нитки на вишиванці нагадують про щирі почуття та доленосні зустрічі, які ведуть до родинного щастя. Здоров'я – це благословення природи, закодоване у рослинних орнаментах. Вишиті листки та квіти символізують силу роду, довголіття та гармонію з навколишнім світом.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.